Я взагалі не анімешник, у своєму житті дивився тільки два корейських аніме, які залишили дитячу травму, після чого я перестав дивитися будь-яке аніме. І деякий час я вважав себе антианімешником, потроху сприймати стиль аніме мене привчив серіал «Аватар. Останній захисник» і «Легенда про Кору». Я вважав, що це аніме, але як виявилося, то було американське аніме, воно не зовсім відноситься до аніме. Потім у Ліло і Стіч раптом вийшло продовження під назвою Стіч. Тобто Дісней продав Стіча якийсь то там японській студії, і я вирішив глянути на це. Ну, як сказати, у мене було багато питань до лору і на Стіча я зроблю окремий огляд. Та ми ж сюди прийшли обговорювати перший сезон ДжоДжо, який є моїм другим свідомим японським аніме після Стіча. Не забуваю дякувати своїм спонсорам за підтримку, а також рекламувати свій другий канал, на якому вийшов новий Утао кавер, і приєднуйтесь до мого дискорд-сервера, що розрахований на декілька фандомів. Все, що я знав про ДжоДжо, це те, що увесь світ це референс на нього. Ну і в тіктоці зустрічав багато мемів про це. Химерні пригоди ДжоДжо. Це аніме-адаптація одноіменної манги Хірохіко Аракі, створена для усіх поціновувачів накачаних мужиків, бо на той час на них було модно. Пам'ятаю, як деякі мої однокласники фанатіли від ДжоДжо, починаючи з 5 класу, але це аніме розраховане для дорослої аудиторії, тому я не розумів, чому підлітки вже шарять про це аніме. Та й я ж сам був малим, тому і подивитися цей шедевр раніше за 24-й рік я не міг. Зізнаюсь, навіть у більш дорослому віці деякі сцени наводили жах на моє обличчя, мені довелося звикати до 12 FPS і чуваків статуй, що на задньому фоні ніяк не рухаються, навіть у самому кадрі не кліпнуть оком. Події першої половини сезону розгортаються у Великій Британії 19 століття. Все починається з того, що якийсь неприємний чувак зі своєю дружиною знаходять постраждалих людей і хочуть обікрасти їх. Приділяючи увагу до таємничої кам'яної маски, чоловік на ім'я Джордж Джостар виявляється живим, тож вбачає у Брандо свого рятівника. Окрім цього, дитина в кареті теж вижила. Джордж за своє спасіння на знак подяки потім усиновить Діо, сина Даріо Брандо. До цього моменту нам показують дитинство Джонатана Джостара, нашого головного героя. Він, як справжній джентльмен, має захищати слабших, тож заступається за Еріну Пендлтон. Але ці двоє дали йому кабзди і втікли. На цьому зв'язується любовна лінія Джонатана з Еріною. Тим часом нам показують жахливе дитинство Діо, бо його батя алкоголік і не дуже приємна людина, яка знущалася над своїм сином. Та не тільки батя, а й ще посторонні люди дозволяли собі побити Діо. Я розумію, чому Діо тримав зло на Джонатана, бо він ріс у благополучній сім'ї. Але це не означає, що якщо твій батько був повним мудаком, то ти теж маєш стати мудаком і знущатися над іншими.
Stop it. Get some help.
Звісно, на той час Діо не міг попросту піти до психолога і пропрацювати свої дитячі травми, а тому, коли його всиновлює Джордж, в його очах Діо намагається бути кращим джентльменом, а сам втиху булить бідного Джонатана і взагалі переходить межі, краде перший поцілунок у Ірини і собаку спалює в печі і бере собі за ціль стати володарем цього світу як типовий злодій. Через 7 років у 1888 році Діо та Джонатан наче стали друзями, але це все брехня. Діо затаївся, щоб позбутися від пана Джостара і привласнити його статки. Джонатан у своїй кімнаті проводив досліди над маскою, крапаючи кров на неї. Згодом пішов у бібліотеку і там випадково знайшов записку від Даріо Брандо, де він описував свої симптоми хвороби. Виявляється, що такі ж самі симптоми має і Джордж Джостер. Джонатан запідозрив Діо у цьому, до того ж саме Діо приносив ліки прийомному батьку, між ними стається бійка, але Джоджо відбирає ліки і хоче перевірити їх на наявність отрути, виїхавши до Лондону, але це займе 2 чи 3 дні. Коли Джонатан поїхав, Діо знаходить маску і придумує підступний план помістити маску на обличчя Джонатана, яке проткне його мізки. Джоджо приїхав до небезпечної вулиці, а тому подорож він продовжує на своїх двох. На нього нападає 3 чоловіка. Джонатан їх усіх перемагає, а зненацька після бійки його оточує натовп головорізів. Спідвагон, а так зовуть чувака з смертоносним капелюхом, каже не шкодити Джоджо. Спідвагон захопився благородністю Джонатана і вирішує допомогти дістатися йому до східного магазинчика. Діо непокоїться і сам виїжджає в Лондон, щоб прикінчити Джонатана. На Діо нападає 2 чувака, і таким чином він зміг протестити на одному з них кам'яну маску. Людина перетворюється на упиря і хоче висмоктати кров з нього. Йому майже це вдається. Але Діо пощастило тим, що встало сонце і упир розпався на атоми. Повернувся наш Джонатан з протиотрутою для батька і вияснює стосунки зі своїм зведеним братом. Аж несподівано з'явився Спідвагон, розкривають план Діо при батькові і намагаються посадити його за ґрати. Діо одягає маску, вставляє ніж у батька і потім обмежується малиновим джемом. Поліція відкриває вогонь по ньому, і він вилітає у вікно, здаючись мертвим. Згодом і сам батько помирає, віддавши каблучку сину. Повернення Діо не стало чекати, і ось він, літаючий упир. Почалося тотальне місиво і 5 літрів полуничного джему. Ех, нащо мені такі муки? Діо проломив плече Джонатану. Він типу впав, а поки був довгий і нудний монолог Діо, Джонатан зі Спідвагоном полізли під штору і влаштовували вогняну засідку. Спідвагона виштовхує з будинку сильний порив полум'я, а наш головний герой намагається впоратися з Діо. Злодій згорів у вогні, але не смертельно, бо в наступній серії він повертається і підкорює собі інших небезпечних людей. Джонатан потрохи оклигується, бо за ним наглядає Еріна. Одного дня вони разом прогулюються, містичний пан Цеппелі, що їв сендвіч на обочині, зупиняє Джонатана мізинцем, дивовижним чином вилікувавши руку ДжоДжо. А далі він пояснює, що таке за сила Хамона, і згодом буде вчити Джонатана цій силі, щоб разом здолати Діо. Пан Цеппелі розповідає про своє минуле. Він був у експедиції в Мексиці, під час якої виявили кам'яну маску, і в дорозі назад ця маска поневолила тата Цеппелі. Віл міг померти від рук свого тата, але сонце врятувало його. Спідвагон доповідає, що Діо помітили в місцині під назвою Віднайт, тож вони терміново виїхали на кареті та по дорозі конячку і візника прихлопнули. З коняки виривається головоріз і намагається вбити їх, але Цеппелі зупиняє його, а завершити бійку дає ДжоДжо, щоб пройти тест. Звісно, він вбиває того чувака, і на цьому серія закінчиться. Вони приїжджають до того селища. Раптом якийсь пацан узяв та і вкрав їхню сумку. За ним пішов Цеппелі по воді разом з ДжоДжо і зупинили пацана аж біля скелі. Та вони зрозуміли, що це була пастка, бо сонце вже сіло, а тому мерці можуть спокійно блукати поверхнею. Після невеличкої сутички з Діо він пробуджує двох легендарних воїнів на ім'я Таркус і Бруфорд. Другий вирішує змагатися з Джонатаном наодинці. Загнаний під воду, він пливе ще глибше, щоб вдихнути повітря з-під камінчиків, і, зібравши в кулак увесь хамон, вдаряє Бруфорда своїм овердрайвом. На поверхні ДжоДжо знову використовує овердрайв, і тіло Бруфорда розвалюється, але наостанок він залишає меч Джонатану в знак поваги. Таркус не розділив честь воїна і віддав я повністю злу. Команда тікає від нього кудись в безпечне місце. Цеппелі розповідає, як він вчився хамону у одного монаха на ім'я Тонпетті, і той передбачив трагічну долю Цеппелі, що він помре заради визволення лева. Таркус заманює ДжоДжо на тренувальний майданчик лицарів і робить так, що шия Джонатана тепер в ошийнику на ціпку разом з Таркусом, і тільки один може визволитися. Джонатан не може нормально битися з Таркусом, бо має проблеми з диханням. Тож Поко пролазить крізь вікно і відкриває прохід для Цеппелі, та з-під вагона Таркус розділив навпіл тіло Цеппелі, але він все ще не помер і на волосинці від смерті передає увесь свій хамон Джонатану.
Той перемагає Таркуса овердрайвом, і після цього вони оплакують загибель Цеппелі. По дорозі назад в село вони зустріли місцевого жителя, що трансформувався у вампіра, але його швидко прикінчили. До нашої компанії доєднуються ще майстри Хамону Дайр, Стрейтс і Тонпетті. У той же час Діо викрав сестру Поко, він спокушає обрати їй вічне життя, але вона відмовляється, тому Діо напускає на неї зомбака. Тиба Джонатан встигає захистити сестру Поко від монстра. Дайр кидає виклик Діо на бій, щоб помститися за Цеппелі. Але Діо заморожує його ноги і розбиває, тільки голова змогла вистрелити розу в око Діо. Джонатан вступає у бій і використовує меч з хамоном. Він зміг розрізати Діо навпіл. Той встигає заморозити руки Джоджо. Та він швидко розморожує себе і б'є в груди Діо, падаючи. Раптом з очей упиря виходить лазер, що майже вбив Джонатана. Ван Чан знаходить голову Діо і забирає, Спідвагон розтрощує маску і оголошує перемогу. Джонатан одружується з Ерін Пендлтон і поїдуть в Америку на медовий місяць. Джоджо під час обіду помічає цього китайця, що прислуговує Діо, і розуміє, що небезпека не минула. Діо заманив Джонатана у трюм, де він його типу гіпнотизує і змушує стати його новим тілом, пропалює лазером шию. Джоджо збирає свої залишки хамону, направляє на зомбі і хоче підірвати корабель. Перенавантаживши поршень, Рін залишається разом з ним, очікуючи на смерть, поршень вибухає. Джонатан в останню мить закриває її від осколків заліза, Діо хапає його своїми судинними щупальцями, як це б огидно не виглядало. Але Джоджо бере і рубасить його осколком, не відпускаючи з рук. Я звик до того, що в мультиках головні герої за будь-яких обставин виживають, але знаючи, як в аніме обожнюють всіх вбивати, то мені було сумно за Джоджо. Я не давав собі надії на те, що він хоч якось виживе. Ерін натомість сховалася у ящику з єдиною живою дитиною з того корабля. Вона допливла аж до Канарських островів, де її і врятували. Якщо чесно, то 9 серій на першу частину якось малувато, та й перші серії були якимись нудними, мало екранного часу, щоб вникнутись у сюжет та персонажей. Я думав, що в аніме зазвичай люблять затягувати сюжет, але в Джоджо якось він наче поспішає, і тупо Діо стає раптом абсолютним злом, який не просто хоче зіпсувати життя Джонатану та ще правити усім світом. Я тепер розумію, чому багато фанатів Джоджо вважають першу частину нецікавою. Ну бо банально тут жанр такий, що головний персонаж – це уособлення добра, а антагоніст – це чисте зло, яке має перемогти протагоніст. Чимось нагадує мені типові драматичні сумні повісті, де головних героїв обожнюють квекати разом з іншими харизматичними персонажами. Ну от скажіть мені, нащо Аракі вбив пана Цеппелі?
Що стосовно анімації, я побачив прийоми, притаманні коміксам, як от, наприклад, розділення екрану і ті ж самі графічні позначки, що були у Спайдермені. Тут багацько епічних моментів, діагональних композицій і, як вишенька на торті, літери випливають та трясуться. Цікаві художні рішення під час думок наших героїв, що впливають на атмосферу сцени. Особливо ці фони і зміна кольору волосся мене збентежили. Можливо, таке застосовується у багатьох аніме, бо до цього я не бачив нічого подібного, за винятком деяких моментів у Спайдермені. Досить цікавий досвід від перегляду ДжоДжо, який я візьму на озброєння для своїх майбутніх проєктів.